Сьогодні відбулось чергове засідання Золочівської міської ради, де обговорили одну, мабуть, із найважливіших проблем торгового центру «Надія». І сьогодні у студії присутні людина, яка безпосередньо була присутня, яка розповість, що ж вирішили на засіданні. До вашої уваги депутат міської ради Ігор Бартків, а також підприємець торгового центру «Надія» Тетяна Легоцька. Ту ситуацію, що сьогодні відбулося і що ж все ж таки вдалося вирішити.
Сьогодні на сесії розглядалось питання про надання в оренду, про продовження, пролонгацію в оренду земельної ділянки для IPL, ТОВ IPL. Воно пройшло, скажімо так, але які наслідки воно буде, мені невідомі. Які подальші наслідки. Чому? Тому що є юридична сторона, а є фактична. Юридично IPL ще колись за мера Тимківа надали земельну ділянку для будівництва торгового центру і іншу ділянку, щоб вони мали зробити там автостоянку для міського приміського автотранспорту і передати у власність міської ради. Це було так якби інвестиційне зобов'язання IPL. На сьогоднішній день ця ситуація помінялась, тому що IPL вже тоді не хотів виконувати, вже пройшло більше 10 років, він свого зобов'язання не виконав. Але тут дуже чомусь дуже сильно вони хочуть виконати своє зобов'язання. Вони хочуть зробити там автобусну. Питань нема, нехай роблять автобусну. Я теж за, що треба там автобусна. Але питання в людях тих, котрі в той час викупили торговий центр «Надія». Суть дуже проста. Всі люди, хто там почав торгувати з початків, було дуже модно, купляли <clears throat> свої кіоски, платили по еквіваленту $500 за метр квадратний на той час, і їм обіцяли, що це вони співвласники. Але на той час права власності IPL не мав, відповідно не мали права власності співвласники. Вони мали тільки касовий прибутковий ордер. Хто бухгалтер, той знає, що таке касовий прибутковий ордер. Але дуже хитро тоді зробили. IPL ставив печатки на касовому прибутковому ордері, де тільки було пів печатки, якщо ви знаєте, зліва, пів справа, то справа, де касовий ордер, той відривний, там було тільки Україна писало. А IPL писало зліва, там, де вже нема, предмету доказу. І простіше кажучи, суть на сьогоднішній день заключається в одному, що інтереси тих людей, золочів'ян, які викупили ті торгові місця, їх зневільовано.
І зараз власники IPL продали це приміщення, купив інший власник, і він сьогодні на сесії каже: I'm sorry, я пас. Я нічого не знаю, що там вас купили, не продали. О, я вас, звичайно, не виганяю, але ви будете мені платити оренду. А як я буду платити оренду, наприклад, якщо я є власник того приміщення, того кіоску, чи 20 метрів? Біля мене сьогодні сидів поруч депутат, який заплатив 10 тисяч доларів за 20 квадратів. А завтра він вже, умовно кажучи, по надії, він вже буде бомж. Тому що в нього це приміщення забрали, хоча він за нього заплатив, має касовий ордер. Просто людей розвели, ну, маємо те, що маємо.
А тепер, будь ласка, розкажіть свою історію, з чого почалася ця боротьба за вашу власність і до чого вона прийшла, довела вас?
Довела в нас, ну, почалося з того, що
Я знаю.
в Золочеві почалося будівництво торгівельного центру. Ну, звичайно, всі ми в захваті, новий вид діяльності, новий центр гарний. Нам запропонували придбати свої торгівельні павільйони, торгівельні місця в цьому торговому центрі. Нам обіцяли, що ми будемо власниками цих павільйонів. Навіть пам'ятаю, як пані Мілі питалася: пані Міля, і що ми можемо зробити право власності? Так, ви можете потім ви собі виробити право власності на ці точки. Ну, звичайно, всі пішли на чисто, чисто так по-людськи. Звичайно, що ми були трохи юридично безграмотні в той час, але діяла своя довіра до людей. Якщо люди обіцяють, а тим паче, що на початках нам видали договора не оренди, а договора балансоутримувача, де ми іменувалися власниками, власник приміщення, а балансоутримувач IPL. Звичайно, нам це вдавалося, ну, ми маємо прихідні касові ордера, ми маємо договора на балансоутримування, де ми власники. Ну, нам пояснювали, розумієте, торговий центр «Надія» не введений ще в експлуатацію, ми не можемо надати вам право власності. Ну, правильно, ну, логічно, всім здавалося, що це все нормально, всі гарно вичікували свого часу до 2011 року. В 2011 році тільки прийшла до влади партія регіонів, фактично так і було. Нам всім гарно вручили в руки договора оренди, де ми вже називалися орендарями і жодними власниками ми вже не зазначалися. Розуміючи, яка ситуація в країні, ну не то, що розуміючи, дехто, чесно кажучи, відносно мене чисто на автоматі підписала, навіть не прочитала, що підписала. Підписала договір, ну так кожен рік нам приносили договір балансоутримувача, і тут підписала, навіть не глянула на першу сторінку, що це було.
І аналогічно, напевне, зробило дуже багато людей. Ну, а потім вже зрозуміли, що ну, хто при владі, що нам світить, чи якісь суди нам світять, не світять. Ну, зрозуміли, що при тій владі, що є, ми нічого не зможемо доказати. Ніякої власності ми своєї не зможемо доказати. Потім в 2014 році сталася Революція Гідності. Практично ще не йшлося за право власності, сталося так, що просто впала виручка дуже в магазинах. І люди попросили зробити скидку на цю оренду. Ну, звичайно, в таких ситуаціях люди дуже знервовані, тому що що в країні відбувалося, ми всі знаємо. І знаючи, що Ігор своїм орендарям дав знижку, до речі, хорошу знижку, пішов на зустріч людям, ми попросили в IPL. IPL нам не пішло на зустріч.
А яка ціна була, перепрошую, оренди на той час?
Чесно кажучи, я не буду брехати, тому що не пам'ятаю ціну оренди. По-моєму, було для тих, що викупили приміщення, ціна оренди була 45-50 гривень, десь так.
Ті, що не викупили, 90.
Для тих, що не викупили, то 90, так.
90 було, так.
90. Ну, на зустріч не почалося з орендарів, звичайних орендарів, які не викупили приміщення, що потім ми почали вимагати зустріч з керівниками організації IPL. Звичайно, тут пішло вже діло власників, тих, що викупили приміщення, що ми хочемо зустрітися з керівниками IPL. Нам відповіли, хто ви такі, щоб ми з вами зустрічалися. На що підприємці дружно відповіли, хто ви такі, щоб ми вам платили оренду. Ну, і пішла коса на камінь. Ми тоді звернулися в антикорупційний комітет, пояснили свою причину, що ми викупляли свої місця, згадалося все, що було. І як нас практично кинули. Практично кинули, людей вимантили гроші і сказали, хто ви такі. Ви тут ніхто і звати вас ніяк. Звернулися в антикорупційний комітет, десь до кінця літа ми не платили оренди, не до кінця літа, до липня місяця. В червні, рахуйте, лютий місяць почалося, в червні місяці до нас заявилися керівники IPL. <laughs> Ну, це таким методом ми заставили їх нас почути, так як в них не було доходів, а під наш шумок не платили ще й орендарі гроші, і приїхали до нас керівники IPL. Ну і почалася розмова. Ну, розмова була зовсім неконструктивна. Нам старалися пояснити, що ми є ніхто, хоча ми внесли кошти. Вони не відказувалися від того, що ми внесли кошти. Результатом нашої боротьби стало те, що вони нам таки прислали листи, в яких визнавали долю наших інвестицій в торгівельний центр.
В кінцевому результаті вони нам видали сертифікати на суму, яку ми внесли в торговий центр «Надія» в умовних одиницях. Відповідно, ну, по ідеї, якщо ми інвестори, то продавати торгівельний центр вони самі отак просто не можуть. Вони ж повинні, по ідеї, повідомити інвесторів. От ми збираємося продати торгівельний центр, ми хочемо його продати, чи там є покупець, чи ви не проти, і як ви на то дивитеся. Ну, одним словом, того нічого не відбулося, шахрайство відбувалося і далі, і далі. Нам сказали, що інвестор, якщо ви інвестори, ви можете бути і орендарями, то одне друге не виключає. Ну, розмова, чесно кажучи, навіть для не дуже обізнаної юридичної людини, ну, смішна. Ну, така, на рівні фені, будемо так казати. <laughs> Ну, це смішно. Ну, і зараз така ситуація, що прийшов оцей новий власник. Ну, ми мали з ним зустріч. Дуже цікава була зустріч перед тим, підготовка до зустрічі. Спочатку нам повідомили, що ми маємо зустрітися з новим власником, потім нам повідомили, що це не власник, не переживайте, Надію не продано. Це не власник. Ну добре, не власник, то не власник. Ми прийшли на зустріч і нам повідомили. От сидить людина і каже, я Петро, я буду займатися реконструкцією Надії. Ну добре, ви Петро, а я Таня. Та? Що це міняє? А від імені якої організації ви будете займатися реконструкцією Надії? Від імені організації IPL, від іншої організації. Відповіді нам не поступила, ну, вірніше, поступила відповідь, сказали, а яка різниця, хто буде займатися, як то яка різниця? Кажу, а вам відомо, що ми є інвесторами торгового центру «Надії»? Нам IPL були надані листи, що ми є інвесторами, дано сертифікати, які гарантують наші інвестиції. Як ви на це дивитесь? Ну, пан Петро нам порадив, що на протязі 2 місяців ми маємо вирішити свої юридичні відношення з IPL. Не знаю, яким чином ми маємо їх вирішувати фактично, без поняття. І надали йому свої побажання, хто де хоче мати яке місце торгівлі, і платити ми вже йому будемо, наприклад, якщо зараз я плачу 50 гривень за квадратний метр, то платити йому вже буду 120 гривень за квадратний метр на першому поверсі, і 90 гривень будуть платити ті, що будуть на другому поверсі. При цій торгівлі, що є, ну я не знаю. Ну, зате він нам пообіцяв, що він буде робити автобусну станцію. Ну, як відомо з таких неперевірених джерел, що пан Петро взагалі займається автостанціями.
І йому більше цікава автостанція, чим наша «Надія». Через то, щоб призупинити трошки видачу йому оцю приватизацію «Надії», ми вирішили написати лист, ну, ще таку останню соломинку, щоб наші депутати, яких ми обирали, щоб вони трошечки призупинили оце рішення до вияснення нашої ситуації в «Надії». Все це дуже гарно. Звичайно, ми не проти, щоб біля торгового центру «Надія» була автостанція. Тільки за двома руками, навіть не так, як підприємець, якому виросте виручка в магазині, а навіть так, як простий золочів'янин. Я дуже за, щоб наше місто розвивалося, я дуже тішуся, але виходить так, що дорогі золочів'яни повинні знати, що ціною, якою вони отримають цю автостанцію, є кидалово підприємців міста Золочева, які також являлися виборцями наших шановних депутатів. Ну, такі реалії нашого життя.
І що ви думаєте, пане Ігоре, пане Тетяно, чи можливо буде їм допомогти взагалі підприємцям? Чи можливо щось все ж таки достукатися до якогось серденька, щоб не сталося, щоб вас просто, як ви кажете, не кидали і залишилися на своєму місці?
Ну, от є такий ще в мене лист дуже цікавий. Я казала, що ми звернулися в антикорупційний комітет, і антикорупційний комітет направив ще в червні минулого року справу в нашу прокуратуру. Справа дуже довго тягнулася. Нам слідчий нас допитував по питаннях прокурора. Прокурор задавав, звичайно, дуже такі складні вишукані запитання, що ми, чесно кажучи, навіть не знали, як правильно відповісти на ці питання. Ну, ми ж не юристи, ми ж прості підприємці, якщо так розібратися. Потім був репортаж «Золочів.нет» з прокурором. Звичайно, це всіх підприємців обурило, що прокурор сказав, що ми не знаємо, хто нам винен. Ми самі не знаємо, хто нам винен. Перепрошую. Ми маємо квитанції ТЗОВ IPL, по яких ми оплачували свої торгівельні приміщення. Викупляли свої торгівельні приміщення. Чому нам винен той, хто отримав прибуток з того, чи ні? Логічно. Чому нас зараз переконують, що винна пані Міля, бухгалтер, яка нам видавала ті квитанції, винен Сай, якого вже давним-давно нема, бо він був директором. Але ж вони не отримали прибуток з тих, отримали прибуток товариства IPL. А в товариство IPL є власники чи немає в товариства IPL власників? Їх неможливо не шукати. От я цього не розумію. Я вже казала таку фразу, чому, коли у вас на дорозі вимантить гроші циганка, ми всі кажемо шахрайство, правильно?
А тут розвели купу людей, неможливо довести. Ну, прямо неможливо довести. Зараз слідство так якби знов повторно набирає нових обертів. І далі підприємці викликають на допити до слідчих. Ми даємо повторні покази вже не одному слідчому, а різним слідчим. В принципі, навіть не буде до кого пред'явити претензій. Ну, все робиться дуже гарно і дуже гарно затягується. І от зараз антикорупційний комітет направив лист до голови Львівської ОДА Синютки від 27.02.15 року, номер 49, щодо неналежного розгляду прокуратурою Золочівського району наших звернень і отримано відповідь з обласної прокуратури 17.04. Із відповіді слідує, що за результатами розслідування відомості по трьох зверненнях, бо тут ще були інші звернення, я буду говорити тільки про Надію, занесено до ЄРДР, керуючись статтею 216 пункт 2 КПК України, згідно якого строки досудового розслідування по завершенню комісії від 13.05.14 року за номером 15, що щодо можливих шахрайських дій службових осіб власника будівлі ТЗОВ IPL відносно підприємців спливають 06.12.14 року. Вже давним-давно сплили всі строки. 06.06.14 року відомості внесено до ЄРДР. І жодних рішень чи про закриття справи, чи про подальшу передачу її в суд. Жодних рішень немає. І далі таке враження, що от нас підприємців далі розводять. І при цьому всьому, що от відбулася якась, ніби має свідомість людей мінятися, має щось мінятися, а виходить так, що нічого не міняється. Міняються тільки репліки, а суть не міняється. Міняються вивіски партій, все міняється, але не міняється суть системи. І суть системи, мені здається, лежить тут внизу, не лежить, і якщо ми внизу не дозволимо заробити на нас отакими шахрайськими діями, то воно буде, то воно, і вони не зароблять того, і система почне мінятися знизу. Воно так повинно бути. І люди повинні розуміти, що за хорошою картинкою не завжди стоїть хороше майбутнє наших дітей. Це просто, як вам сказати, це, як колись сказали, таракані біга. Ми беремо в борг. Так? Ми беремо в борг хорошу картинку, ми беремо хороші вулиці, ми все беремо в борг. А потім ми стаємо раби в золотій клітці. Але раби, які пашуть на ту золоту клітку. Так не повинно бути. Повинно бути більше відкритості, більше Конкретики всякої. Люди повинні зрозуміти, що якщо вони самі не візьмуть лопати в руки, лопати в чужих руках, їх на п'єдестал не поставлять. Це є 100%, тому що отаке моє бачення.
Тут, розумієте, як кожна медаль має дві сторони. В даному випадку є моральна сторона медалі і є юридична. Якщо брати моральну сторону медалі, тут є несправедливість в якому плані. Тобто частина підприємців викупили приміщення в Надії, а частина взяли в оренду. От беремо, наприклад, от Тетяна купила, заплатила $500 за квадратний метр, приміщення 20 метрів, вона заплатила 10 тисяч доларів, до прикладу.
Ну, тепер
Я, наприклад, не купив. Ну, я там не маю приміщення, а до прикладу. О, я платив оренду трошки більше, вона трошки менше, але вона була власником. А на сьогоднішній день приходить новий власник Надії і каже, що ви в мене всі рівні. Тобто всі, то якого милого хтось платив 10 штук доларів, 10 тисяч доларів, а хтось нічого не платив. Нема справедливості. Розумієте, от про що мова йде. І я сьогодні то на сесії підносив питання. Шановні, врегулюйте питання з тими власниками, ті, що викупили. От є звернення, клопотання від підприємця, я сьогодні зачитую, 36 підписів, 37-й Семенко підписався, він теж викупив.
він просто не вспів.
О, так. І ті люди, які викупили ті приміщення. І вони хочуть гарантії, по-перше, що їх не виженуть звідти, а в них жодних гарантій немає, тому що новий власник каже, для мене всі рівні. Він нічого, звичайно, він виганяти не хоче, він хоче, щоб вони торгували, платили оренду, він хоче на них заробляти. Але ну, одні люди викупили, другі не викупили, нерівні права. Це щодо моральної сторони медалі. А тепер давайте щодо юридичної сторони питання. Коли надавали цю земельну ділянку під будівництво IPL для торгового центру «Надія», в них було інвестиційне зобов'язання. А саме, було дві земельних ділянки. Одна під будівництво торгового центру, друга 37 сотих для будівництва автостоянки міського і приміського автотранспорту, перепрошую, для будівництва автостоянки міського і приміського автотранспорту з подальшою передачею на баланс Золочівської міської ради. Інвестиційне зобов'язання IPL дуже швидко забуло, і вони його не виконували порядка 10 років. Але зараз, коли постало в них питання продажу, тому що вони напівбанкроти, напевно, я так думаю, тому що все розпродають по всій області, тільки південний в них лишається.
Коли постало питання продажу торгового центру «Надія», нові власники хочуть гарантії, що там зроблять автобус. Ну чому? Вони хочуть притягнути людей, щоб були люди і піде торгівля і все решта. Я згідний з тим, питань нема, автобусну треба там робити. Але просто ціною цієї автобусної кидають цих людей, які заплатили гроші. А гроші заплатили немалі, там більше мільйона доларів. Наші золочів'яни заплатили власнику ІПЛ більше мільйона доларів. Це ж нахабство. Їх кидають. І тому я розумію, що дехто в нас в міській раді відробляє свої зобов'язання перед IPL, наприклад. Але це не означає, що мають терпіти прості наші золочів'яни-підприємці. Я за те, щоб там була автостоянка, але треба зробити наступним чином. Треба оголосити тендер, я сьогодні на сесії це казав, про конкурс на право купівлі права оренди для будівництва автобусної станції. Це може купити чи один перевізник, чи інший, чи третій. Хто заплатить більше, той заплатить 100 тисяч, а той півмільйона в казну міста, і він збудує там автобусну і буде заробляти. Але місто заробить, наприклад, півмільйона. А на сьогоднішній день місто заробляє 0,0. Жодної копійки бюджет міста нема. І мене дивує позиція міського голови, який не хоче поповняти бюджет.